План соціально-економічного розвитку та бюджет – головні документи, по яких живе місто. Саме звіт про їх виконання став ключовою темою чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Заступник міського голови Юрій Заяць розповів, чим може пишатися місто у 2013 році в комунальній сфері.
Основна увага приділялася питанням будівництва і майбутнього розвитку. Це стосувалося генерального плану міста Тростянець. Проводився збір вихідних даних, громадські слухання були, проводились збір вихідних даних для передпроектних пропозицій на будівництво оздоровчо-розважального комплексу, збір вихідних даних для коригування та експертні висновки проектно-кошторисної документації по даним об'єктам проводився. По водозабору Нескучне, по реконструкції системи водовідведення з центральної частини міста Тростянець. Протягом звітного періоду було відремонтовано тротуари по вулиці Горького площею 784 квадратних метра на суму 213 980 гривень, по вулиці Червоноармійській 147 квадратних метрів на суму майже 30 тисяч гривень. Побудовано тротуари по вулиці Леніна 120 квадратних метрів на 34 тисячі, по вулиці Горького 916 квадратних метрів на 173 тисячі, по вулиці Гаївська Сосновий Бір площею 467 квадратних метрів на суму 160 тисяч гривень майже. У парку імені Чайковського площею 220 квадратних метрів на суму 65 тисяч 236 гривень. Проведено поточний ремонт доріг по вулиці Кірова, Півненка, Заводська, Набережна, Пилипа Орлика площею 843 квадратних метри на суму 199 тисяч гривень. Капітальний ремонт дороги по вулиці Зарічна 420 квадратних метрів на суму 103 тисячі гривень. Розпочато у нас будівництво водозабору по виселку Нескучному. Також виготовлена проектна кошторисна документація капітального ремонту доріг по вулиці Комарова, Підлісна, 1 травня, Славгородська. Виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво каналізаційно-насосної станції по вулиці Каміліна. Протягом також звітного періоду у нас було встановлено дві автобусні зупинки і декоративні огорожі по вулиці Миру і розпочато по вулиці Пам'яті. По комунальному підприємству нашому Тростянецьке ЖЕО підприємство спрацювало За сукупним показником разом із дочірніми підприємствами із збитком у розмірі 12,8 тисячі гривень. Це збиток виник через відсутність проживаючих у кімнатах поліпшеного проживання, які опалювалися, але вартість не компенсувалася у зв'язку з відсутністю у звітному періоду попиту саме на ці послуги по дочірньому підприємству «Елегія». Взагалом по виробничих показниках, ну, окремо самого підприємства комунальне ЖЕО підприємство спрацювало із прибутком у 12,5 тисяч гривень. По дебіторській заборгованості на 1.01.13 року вона складала 346 тисяч гривень, в тому числі по квартирній платі 208 тисяч гривень, по наданню послуг за опалення 22 тисячі гривень, пільги і субсидії 58 тисяч гривень. На 1.01.2014 року на 19 тисяч гривень вона більше, ніж за порівняльний період минулого року. По кредиторській заборгованості на 27,4 тисячі гривень менше, ніж за відповідний період минулого року. В напрямку зменшення цієї заборгованості комунальним підприємством постійно вживаються заходи і надається інформація про боржників на підприємство за місцем працевлаштування. Подано 47 позовів на суму 32 тисячі гривень. Сплачено до винесення рішення суду 31,2 тисячі гривень, передано до виконавчої служби 19 справ на 25 тисяч гривень, рознесено 550 попереджень і 800 судових наказів боржникам. Виграно одну справу в апеляційному суді на користь підприємства на суму 1720 гривень. Поточний ремонт дверей був проведений у 13 будинках, проводився ремонт електромережі, ремонт освітлення та заміна світильників, прочищалась каналізація, виконано ремонт покрівель у 9 будинках, поточний мається на увазі. Відремонтовано віконні рами на горищі у 7 будинках, виконано ремонт 34 тамбурів у 18 будинках, ремонт цоколю у 10 будинках. І те, що робилося по капітальному ремонту і благоустрою, якщо ми візьмемо динаміку якраз і тим, чим можна пишатися і порівняти з 2012-2013 роком, то саме на капітальний ремонт у 2012 році у нас було витрачено 439 тисяч гривень, у 2013 році 515,2 тисяч гривень. Да. На благоустрій міста було витрачено у 2012 році 65,3, у 2013 році 153,5.
Це із основного. По комунальному підприємству, тобто, вибачаюсь, по дочірньому підприємству «Комунжитло» за звітний період воно у нас спрацювало з прибутком у 2,5 тисячі гривень. По дочірньому підприємству «Елегія» фактичний збиток склав 55 тисяч гривень, як зазначав уже раніше, це через відсутність проживаючих у кімнатах поліпшеного проживання. Фактично, те, чим також можемо пишатися, були у нас вкладені в 2013 році кошти місцевого бюджету на ремонт покрівлі по даній будівлі, на що було витрачено майже 32 тисячі гривень. Проведена теплоізоляція труб опалення в підвальному приміщенні, було всього ізольовано 154 метри погонних труб різного діаметра, замінено 118 батарей, 510 метрів погонних пластикових труб на суму 120 тисяч гривень. В принципі, всі ці заходи нам дали економію, це є зазначено у ваших таблицях. По споживанню газу, от ми бачимо вже листопад-грудень цього року, за листопад місяць це більше 5 тисяч метрів кубічних газу, і за грудень місяць 4,5 тисячі метрів кубічних газу. В грошовому виразі економія ця склала за 2 місяці в цілому 28 тисяч гривень змогло підприємство зекономити коштів, вживши ці заходи. І це ж у нас ще не закінчився опалювальний період, то навіть при самому грубому математичному підрахунку за 2 з лишнім роки я маю надію, що повністю воно оправдає вкладені кошти. По комунальному підприємству «Тростянець Комунсервіс» підприємство у нас спрацювало у 2013 році, отримано збиток 86,7 тисячі гривень. Причини є зазначені, це дільниця і автоперевезення, там, ну, по довідці видно. Основне, що було зроблено за кошти місцевого бюджету, було придбано АСУ на водозабор Шевченка 15,3 тисячі гривень, насоси на водозабори міста 30,8, лічильники води 6,5 тисяч гривень, пожежний гідрант 2,6 тисячі гривень. Придбали ми також обладнання для нанесення дорожньої розмітки 88 тисяч гривень, подрібнювач деревини майже 16 тисяч гривень. Ну і чим можемо також пишатися, це вакуумна підмітальна машина вартістю 320 тисяч гривень, яка у нас вже виконувала роботи по місту. Загалом за кошти місцевого бюджету було придбано на суму 532 тисячі гривень. За кошти самого підприємства мотопомпа була придбана, лабораторні ваги, мотобур і газове обладнання.
Відсоток сплати населення за спожиті послуги фактично склав 100,1%. Із значних робіт, які були проведені, це по вулиці Відродження ми поміняли 165 метрів труби, 100 метрів по вулиці Шевченка, 40 метрів по вулиці Горького. Поміняли глибинні насоси, встановили пожежні гідранти. По дочірньому підприємству «Енергоремсервіс» за звітний період у нас встановлено було 97 лічильників, 62 фотореле, 15 вимикачів замінено. Утримались в належному стані декоративне підсвічення по нашому місту. По готелю «Тростянець» у нас збиток склав 10,2 тисячі гривень. Проведені роботи, косметичні ремонти, капітальний ремонт каналізаційної системи готелю, у будівлі замінено 5 вікон. На першому поверсі зроблено частковий ремонт опалювальної системи. По дочірньому підприємству «Зеленбуд» спилено у нас за звітний період, спрацювало із прибутком у 200 гривень. Спилено 79 дерев, дрова отримані, які були 89 складометрів, були завезені на Цукрозаводський Смородинський клуб і в ДНЗ «Калинка». По екосервісу по підприємству за звітний період у нас зібрано на 100 метрів кубічних більше побутових відходів, ніж у минулому році, і додатково залучено до вивозу сміття 337 чоловік. По ритуальній службі в належному стані утримувалися кладовища наші.
Про роботу в галузі дошкільного виховання у 2013 році прозвітувала заступник міського голови Олена Мусієнко.
Основним показником роботи у нас за 2013 рік є те, що було відкрито для збільшення відсотку охоплення дітей дошкільною освітою у дошкільному навчальному закладі «Ромашка» додаткову групу для дітей середнього віку. Взагалі в усіх дошкільних навчальних закладах середня наповнюваність груп становить 27 осіб. Також хотілося б зупинитися на тому, що було проведено ремонтні роботи для підготовки до нового навчального року, для чого були в двох шкільних закладах залишені чергові групи. По 5 груп взагалі працювало, це задовольнило потребу на той час в місцях дітей, тому що батьки знаходилися в відпустці. А також для покращення матеріально-технічної бази протягом року було придбані холодильники, замінено електролічильники, придбані миючі засоби, проводилися поточні ремонти, Хочеться зупинитися на тому, що в цьому році реалізовувалася вже другий рік поспіль програма «Дитячі меблі». Там передбачалися кошти і місцевого бюджету, і кошти з обласного бюджету. Ну, на жаль, в зв'язку із таким станом платіжним і тим, що держказначейство не пропускало платежі, наразі меблі у нас замовлені, ну, на сьогодні вони ще не отримані і дитячі садки їх не мають. З метою заощадження бюджетних коштів в дошкільних закладах «Калинка» заготовлено та використано дров 116 кубічних метрів, що дозволило зекономити 53 тисячі 920 гривень на використанні природнього газу. Також хотілося б відмітити, що за сприяння благодійного фонду «Доброта» і за сприяння Крафт Фудс в дошкільних навчальних закладах, таких як «Білочка» і «Калинка», було встановлено ігрове вуличне обладнання на загальну суму 86 тисяч. Також були придбані дитячі ігрові модулі для спортивних залів і м'який інвентар для спортивних залів. Ще такою <clears throat> відмінністю цього року стало запровадження електронної черги. Це дало змогу, скажімо так, забезпечити права дітей до доступності, здобуття дошкільної освіти і також спростило процедуру прийому дітей до дошкільних навчальних закладів.
Не менш важливою є й галузь культури. У 2013-му найбільше доходів у бюджет серед всіх культурних закладів міста приніс культурно-дозвіллєвий комплекс «Тростянецький».
В місті працюють 5 клубних закладів. Я зупинюся на діяльності культурно-дозвіллєвого комплексу «Тростянецький». Він є основним надавачем платних послуг, вірніше, він є єдиним надавачем платних послуг, і саме він є, скажімо, найпотужнішим таким туристичним об'єктом. В 2013 році культурно-дозвіллєвим комплексом Тростянецький було екскурсійним обслуговуванням охвачено 15 тисяч осіб, залучено коштів при цьому 79 тисяч. Від продажу сувенірної продукції залучено 35 тисяч 391 гривню. Також показовим є проведення в цьому році трьох фестивальних заходів. Фестиваль «Чайковський фест», він вперше проводився в нашому місті. Вчетверте вже проводився фестиваль «Стара фортеця» і також новітністю цього року стало проведення музичного фестивалю молодіжного «Схід-рок». Ну, взагалі від Реалізації квитків за проведення цих заходів було залучено близько 330 тисяч гривень, і в'їзних туристів ми маємо близько 5 тисяч осіб.
Про те, як наповнювався минулоріч бюджет міста, мовою цифр говорить Анатолій Лопатін.
По податку з доходів фізичних осіб за звітний період при запланованих надходженнях 9 мільйонів 632,4 тисячі гривень фактично надійшло коштів у сумі 8 мільйонів 235 тисяч гривень, що складає 85% до затверджених показників надходження. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження коштів від податку з доходів фізичних осіб зменшились на 431,2 тисячі гривень. Основною причиною зменшення рівня надходжень цього податку є скорочення в поточному році бази оподаткування за рахунок зміни адреси платників.
Що це означає?
Адреси платників.
Що це означає?
Це означає те, що частина підприємств, які знаходяться в місті, не сплачували у 2013 році кошти до міського бюджету, а сплачували за іншими адресами. Це, в частності, Сумська дирекція залізничних перевезень, це районна імені МІСЕС, які внаслідок реорганізації стали сплачувати в Охтирці і в Сумах. <clears throat> У 2012 році до районного бюджету надходили кошти від акціонерів фабрики Kraft Foods Україна, ну, так називаємо кошти Логуша. Надійшло тоді більше, ніж 730 тисяч, по-моєму, 732, якщо пам'ять мені не підводить. Цих 732 тисячі у нас немає. Тобто, фактично, якби не оці кошти Логуша, ми б йшли з плюсом проти рівня минулого року. Хоча окремі підприємства, в частності ліцей, АТП, електрозавод і інші, вони зменшили суми сплати податок за рік. Ну, а йшли б з плюсом. Ну, а 700 тисяч одного податку за одного, як кажуть, за одного чоловіка, це що й призвело до того, що у нас на 431 тисячу зменшення. По-другому, за обсягом надходжень до загального фонду міського бюджету платі за землю за звітний період при запланованих обсягах надходжень в сумі 2 мільйона 805 тисяч гривень фактично надійшло коштів в сумі 2 мільйона 558 тисяч гривень або 91,2% до затверджених обсягів надходжень. В порівнянні з аналогічним періодом 2012 року надходження до загального фонду міського бюджету від даного податку зросли на 214,4 тисячі гривень.
За рахунок чого?
Зростання обсягів надходжень по виплаті за землю в звітному періоді забезпечено за рахунок практично повного виконання запланованих надходжень по земельному податку, що надходить від юридичних осіб 103%, по іншим категоріям надходжень від сплати за землю в звітному періоді склав 89,1% до запланованого рівня. На 104,4 виконані планові надходження по орендній платі за землю з фізичних осіб. По земельному податку показники надходження за звітний період виконані на 90,8.
Активно в 2013 році працювали і клубні установи. Під час засідання виконавчого комітету їх завідуючі поділилися з присутніми своїми здобутками та проблемами. Особливу увагу приділили роботі Радомлянського та Смородянського клубів.
В клубі працює 5 гуртків.
Які?
Шашково-шаховий, настольний теніс, театральний, художнє читання, дискотечний. Ну, різні масові заходи проводять. Останні я сказала, які. Ну, мимо того, що кожну п'ятницю, суботу, неділю проводяться молодіжні дискотеки. З метою покращення матеріально-технічної бази клубного закладу в червні було закуплено телевізор, акустичну систему, мікрофон та DVD.
А телевізор для чого? Що делают телевізором?
Співають же караоке.
То есть у вас караоке співають?
Да.
Я дуже часто чую претензії з боку районного відділу культури про те, що недостатня робота по Смородіну і по Радомлі по культурно-масовій роботі. Що там дітей мало, що там гуртки ніякі, що треба їх взагалі позакривати ці клуби. От це відповідає дійсності чи ні?
Ну як, дітей у нас дуже багато ходить, навіть з інших вулиць, те. По берег то треба кошти, а сюди йдуть всі ігри, настольний теніс, футбол, хокей настольний. Дітей дуже багато.
Проект програми соціально-економічного розвитку на 2014 рік – питання, що обговорювалося найбільш активно. Документ вирішили допрацювати, внісши всі правки, зауваження, висловлені під час засідання. Члени виконавчого комітету домовилися зустрітися менш ніж за тиждень і розглянути остаточний варіант програми соціально-економічного розвитку міста перед винесенням її на голосування під час сесії міської ради.